Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Майстерня щастя. Сьогодні в мене наша любима і дуже така м- класнюча, така обожнюю її наша пані Світлана, художниця та, що малює світи. Вітаю тебе!
Доброго дня усім. Дякую, Натусь. Мене ж, чесно кажучи, мені ж плакати хочеться від радості, так приємно чути такі теплі слова. Дякую.
Так, ти знаєш, був коментар однієї, ну, глядачки, я не знаю, чи підписалась вона чи ні, але вона, ем, якби був такий до мене коментар, що я не розповідаю про своїх гостей. Але в нас було попереднє відео, де я е, сказала, що ти художниця, да, ти про себе е, розповідала свою історію. Але також я розумію, що ти не все розповіла нам, тому що на Ютубі в описі твого канала е, багато ще написано того, про що ти нам не розповідала. То розкажи, будь ласка, іще свої якісь захоплення, хобі, або що ти іще робиш і чим займаєшся.
Спробую, спробую передати стисло, тому що насправді так, я ідентифікую себе саме з художницею, але це, ну, не, не, незвичайне малювання. Я це усвідомила за останні роки. Я також дивуюсь щоразу, і щоразу відкриваю щось нове, абсолютно незвичне, тому що коли я малюю, і це не обов'язково через малювання, зараз я пригадую весь свій шлях, і завжди були інсайти, я завжди бачила, відчувала, мені, мені звуками показували, але я не, ну, якби не звертала на це увагу. І я дивуюсь, як я могла так проходити. Ну, це таке враження, воно настільки органічно було, і таке враження, що ну, всі, напевно, це чують, відчувають, і, і, і можливо, я, бо я не можу знайти причину. Але ем, е, так, я проводжу енергії, це я теж усвідомила геть недавно, тому мені ще якось важко це висловлювати, заявляти про це, але я розумію, що маю доводити людям, тому що мене також запитують, що це таке, з чим це пов'язано.
Угу.
І так, енергії зазвичай вже йдуть в зв'язці, як то кажуть, такий блок енергій, і вони проводять вищі світи, вищі також провідники через мене, щоб передати людям. Люди просто так в мене не зустрічаються. Буває так, що шукають людину, Мені дзвонять, що практично телефон виключений, виявляєте, Натусь, як воно працює.
Так.
І людина дозванюється, і потім обмін іде енергії такий потужний, що ти дивуєшся, ну як же ж це, як це ж воно працює, але воно якось так працює. З чим це пов'язано? Зазвичай людина починає мінятися. Я також міняюсь. Я не можу сказати, що от в мене все так круто, все так класно. Ні, ми всі люди, ми всі крокуємо, в кожного у нас є перешкоди, чи до чогось треба йти долати. Тому я також крокую щодня, відкриваю себе щодня, відкриваю Всесвіт також, і це надихає, дивує і бентежить також.
Мгм.
Тому м, проводжу енергії так.
Скажи, будь ласка, тут я, тут я хочу запитати, тобто ти проводиш ці енергії саме в спілкуванні, ну, якби пояснив це людям, як це як консультація, чи це, е, ну, звісно, картини то картинами, але саме от, е, трошки розкрий, е, як це ти робиш.
Угу. Так, також. Так. Розкрити цю тему.
Так.
Воно е, е, ох.
Звертається чи людина до тебе з якимось запросом, чи, ну, як це? Як це?
І також, і також, так, і звертаються люди, так, появляються, з'являються в моєму житті, буває геть зненацька, отак, не, невідомо, незрозуміло чином, містично, дуже часто воно мене дивує, я не можу ніяк звикнути до цього.
Так.
Люди звертаються також, вже просять, я маю організувати себе і зробити сторінку консультацій, бо це дійсно так, люди звертаються до консультацій, надаю і також проводжу деякі, те, що, те, що ми вивчали, Наталія, ви знаєте, що а, проводимо оці практики, якщо по нейронним зв'язкам, і вони дуже круті, і дуже цікаво, що, Натусічка, у тебе, тому що я, ти зі мною, вірніше, да, я консультувалася, я консультувалася з тобою, ти мені надавала практику, і ну, це, це просто неймовірно, щось я в захваті.
Практики, так. Тобто, е, пом-, помімо того, ти хочеш сказати про те, що ти отримала на собі той досвід того, що практики працюють.
І так, так,
Це саме те ти хочеш сказати.
так, але так, і ще хочу додати чуть-чуть, трішечки, тому що в тебе вони, получаються, твої оригінальні, народжуються, і я, це, я ж то відчуваю, я це щитую, і в мене, виходить, я не знаю, куди основа є, але куди мене ведуть, куди я прийду,
Так. Так. Свої якісь унікальні, да? Тобто ти йдеш за тим, як тебе ведуть.
як мене ведуть. Оце основа.
Так, це...
Я не знаю, як вона прийде, я не знаю, з чим це закінчиться, тому що практично я відчуваю, як провідники мене ведуть. Це правда.
Так.
І, і... Але головне результат.
Так, і ще там у тебе написано, що ти, е, проводиш якісь коди, то щось інше?
От, от ці коди, це дуже цікаво, тому що зараз ми живемо, я вже зазначала, в такий цікавий момент, коли енергії дуже швидкі, не потрібно декілька перевтілень, ми можемо вже співпрацювати е, з Всесвітом, так, з енергіями. І саме ці коди мені надають, і чим більше, звичайно, я працюю, а люди ж приходять з різних куточок Всесвіту, розумієш?
Так.
Розумієш, мені там, виходить, душі то із різних галактик. І коли ти працюєш з душею, з люд-, ну, звичайно, з душею, за-, за-, зазвичай, е, тобі саме оці галактичні інші провідники, вони надають свої енергії саме з цих галактик. А воно настільки цікаво і неочікувано. І коли ти проводиш оці, е, коди, це декілька... Я, я також питала Наталі, я сама не розуміла, що воно таке. Я, я вже запитувала у відуючих людей, і мені пояснювали, що саме ці коди говорять про декілька, як упаковку запаковану енергії. І коли людина, людина отримує через мене від своїх галактичних провідників чи інших перевтілень і так далі.
Угу.
Тобто це щось напрацьовано, це дуже схоже на наших тотемів, так? Тільки тотеми вони на землі напрацьовані енергії, а то вже галактичні. І коли люди отримують угу.
Тобто ці коди – це якась енергія, да, якийсь, ну, можна так сказати, якби як згусток.
Декілька.
Да? Ми розуміємо, що як це коди, то, ну, уявно ми так уявляємо, да?
Так.
Що то саме м, те, що людина потрібна е, в собі розпаку, ну, якби розпакувати, да, якісь її задачі.
Угу, угу. От, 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 от. Оце я хотіла зазначити. Умнічка, дуже тобі дякую, ти мені дуже <laughs> полегшила пояснення.
Так. Так. Ну, я розумію, тому що люди можуть запитувати, а що таке коди, і, і з чим його їдять.
Так, я не довела думку до кінця.
Так.
Так, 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 не, ти, ти вже все сказала, тому що дійсно це декілька енергій. Людина отримує, але вже від неї залежить, коли вона їх розпакує. Це також знову вибір душі, знову ми приходимо до те ж саме.
І чи скористається е, ну, цим, якби, цією можливістю.
Так, але людина має інструменти в руках, вона може вже працювати, це багато про що говорить.
Так. Так, дуже дякую за таку розкриту таку відповідь. І е, скажи, будь ласка, як же ж ти перший раз отримала спілкування з Архангелом Гавриїлом?
Ой, з Гавриїлом.
Це також було пов'язано з цими кодами, чи це якось по-іншому сталося?
Ой, це, це так цікаво. Я думаю, саме ця відповідь буде корисна для всіх, для всіх, тому що е, саме таким чином це отакий перший крок, що ми всі, усі, усі спілкуємося, але можемо усвідомлювати це чи просто не усвідомлювати. А це був саме перший крок для усвідомлення, саме для мене, мій досвід. Я вже, в мене є цей випуск в Інстаграмі, але для твоїх підписників особисто я спробую так повторити швиденько, щоб не утомлювати.
Так, так, так.
Це відбувалося, коли в мене одна ясновидиця, яка дійсно іспанка, вона спілкується з Габріелем з дитинства, тому що в неї був такий момент, коли вона втратила життя через авіакатастрофу, але коли її відкидало, вона казала, що її взяли на руки, несли і легенько отак поклали на землю.
Угу.
От коли ми кажемо, що ангели інколи нас несуть на руках у самі важкі моменти, Наталочка, це правда.
Так.
От на фізичному плані воно так, якщо це твоя доля, і так має бути. І з того моменту вона спілкується з Архангелом Габріелем. Поки вона була маленька, вона його чула, бачила, а зараз він просто в неї входить, і я бачила ці моменти, міняється енергетика, це дуже цікаво, мені два рази пощастило бачити ці, так, бути присутньою, дуже цікаво.
Угу. То супер, так.
Це не то, що віра, це відчуття. Я просто на тілі відчувала ці вібрації, це дуже цікаво. І м, був такий період, коли...
І я хочу сказати, це насправді дуже важливо, тому що, ну, так як ми живемо в такому матеріальному світі, да, і не всі дуже в це вірять, ну, хоча вірять всі в якісь мікроби і захворювання, але в це не дуже вірять.
Угу. Так.
І тому до чого я саме хочу довести, що треба вже якби дозволяти собі, да, хоча б, ну, це відчувати, чути, що навіть інші, от ми розмовляємо, навіть інші люди послухали, і то дозволити собі це прийняти, хоча б послухати.
Замислитись. Mm.
І потім поступово-поступово це відчувати, бо так відразу, ну, звісно, що не буде по щелчку, що я хочу спілкуватися з кимось.
Це класно. Mm.
Потрібно, ну, повишати свої якісь вібрації.
Так, це правда.
Вибач, я тебе перебила, але, ну, так.
І так, так. Ні-ні-ні, це, це доповнення дуже класне і, і, і дуже правильне, тому що я ще хотіла трішечки додати. Е, ніхто не відключений від Всесвіту, від Бога, ніхто, який би матеріальна людина б не була, тому що кого б ви не запитали, кожна людина скаже: ой, мене промурашило.
Так.
А це ж енергія пройшлася. А це, то, якщо от так, я зараз в енергіях, я, я дуже легко, Натуся, знаходитися з людьми, які відчувають енергію, які проводять енергії, тому коли от я з такими людьми знаходжуся, я знаходжуся в такій, в потоці потужному, бо це як то посилюється.
Угу.
Ти розумієш, так, про що я? Тому звертайте увагу на ваше тіло. Ми прив'язані до тіла, бо ми живемо на землі. От коли ми прив'язані до нього, відчуваєте, промурашило, щось там запекло, щось там трішечки, трішечки як то, знаєте, як то десь обдуло, обдуло, як то вітерцем. От такі моменти, по-різному. В когось як то голочками. Оце йдуть енергії, щоб ви просто знали і усвідомлювали. Тобто мій перший досвід саме з Габріелем, коли Це, ну, от я, я, я зрозуміла, що він присутній. Мабуть, усім це буде цікаво. Чому? Тому що то був звичайний вечір, ми вже виходили з пляжу, і приїхала до мене моя учениця Аня Абасова, вона вчилась у мене в художній бердичівській школі. Я її пам'ятаю геть маленькою дівчинкою, такою дуже, дуже миле дитя, і з, я її завжди відчувала як ту згусток такої дзвінкої енергії.
Угу. Це ви ще були в Україні чи вже це в Іспанії?
Цікаво, дуже цікаво. Та це, це коли от я її вчила в Україні маленькою дитинкою, і от проходить сімнадцять років, тому що я була в, в Іспанії, вже проживала сімнадцять років.
Угу.
Це дитя приїжджає з мамою, з подружкою і, і летить по вулиці і до мене і кричить: "Світлана Іванівна, я вас сімнадцять років шукала". Ну, в мене, звичайно, реакція, я ревіти почала, як то сльози градом. Але е, от ми виходимо з пляжу, а мені заказ на, на Габріеля. І я кажу: "Аня, пожалуйста, стань на хвилинку", бо сонце спускалося, але там такі, таке було зарево гарне, такі е, е, проміні золотаві, який стан.
Угу. Ну, я розумію, да, я розумію. Так, так, так.
І я саме, саме вона стала, я, я так, стоять, <laughs> стій тут, саме на цьому, на цих променях. Я їй, здається, просто гілочку дала в руки і кажу: "Боже, зараз ці енергії зі мною, я дякую, але продовжую". І кажу: "Аня, візьми, заглянь в себе, в серце своє, ти зможеш, але відчуй, що ти обіймаєш не тільки себе, а от усю планету, усіх людей. От такою любов'ю, тому що це має бути безпристрасна любов".
Так.
Але Наталочка, вона обіймає дійсно.
У мене мурашки, у мене мурашки.
От я про що й кажу, я зараз в цих енергіях, я їм дуже вдячна, вона обіймає, вона стає таким чином, ем, і я бачу цей профіль цього Габріеля. І він прям в ній, я розумію, що він з такими жіночими енергіями, що, що він дуже так зараз ніжно став, тому що він різний буває. Давайте, це архангел, він може бути дуже потужним.
Угу. Так.
І він таким, ну, що значить може бути потужним? Якщо він скаже, що має сказати, тобі може не сподобатись, тому що ми так привикли, ой, ангели, вони такі ніжні, так, так, так. <laughs> Але можуть нам давати по сраці. Вибачте за мій французький, дуже гарненько. Але вона вловила у цей момент. І коли вона так стала, я побачила, і, ці, і, і в неї такі е, дуже гарні коси, але мені чомусь одразу показали е, такі Помаранчеві, помаранчеві коси, вогняні, як то ангел в дії.
Угу.
І крила, і крила отакого різного кольору. І я думаю, як це так може бути від голубого? А вже потім пройшло декілька років, і він мені говорить, саме зв'язок з землею, саме щоб ти відчувала, розуміла, що я завжди поруч із любою людиною.
Угу.
І коли я його малювала, він мені показував такі, як то лінії, як то переходи. Я, я так, я малюю, але я тут же усвідомлюю, бо він зі мною говорить, і він каже, щоб ти розуміла, що я у всіх галактиках, він не просто прив'язаний до землі, він такий цікавий. І от саме у всіх
Я, я тільки хотіла сказати, от мені йшло многогранність, многогранність.
многогранність, так. І от я попробую, ну, в мене на Інстаграмі просто гарно виставлена, якщо тут видно, от саме от за ним.
Так. Видно, видно.
Так, і дуже цікаво, що отакий йде, як то хрест, так, і, і мені показували цей, так, оцей переломні оці на всі сторони поток, поток, бо, бо я кажу, що це, він каже, поток енергії.
Ага, видно, видно хрест.
І як то, отакий зразу раз, і воно взривалося.
Покажи ще, і ще, покажи, будь ласка.
Я не знаю, чи видно.
Так. Видно, дуже гарно, видно.
Просто акварель, вона, вона більш, ну, кращий там друк, і я вже піднімала, але я спробую, ну, дуже цікаво.
Так. Супер, супер. Так.
Неймовірні е, такі переживання, е, коли знаходишся в цих енергіях, ну, як тут ти живеш в іншому світі, і, і уявіть собі, що просто людина земна, так, учениця, яку я з дитинства знаю, але тут мені провідники говорять, постав, вона зможе, от побачиш. І ви розумієте, ви маєте просто придивлятись, прислухатися, що вам серце каже, що, що вам, що ви відчуваєте тут перші, перші такі моменти, і ви зрозумієте, що архангели, ангели, вони з нами, з нами. Не, не потрібно чекати, що от вони матеріалізуються і, і будуть громогласно заявляти.
Вести за ручку, да, це теж така ж ілюзія, що прийдуть, скажуть, зроби.
Ні. Так, от,
Ні, вони не можуть взяти за себе відповідальність е, за нас. Вони нас ведуть, вони нас підштовхують, можливо, да? Можливо, е, щось підказують, але вони за нас не зроблять ту роботу і не скажуть нам, кинь цю роботу, іди на ту роботу. Тобто це наш досвід, і ми по ньому йдемо, але треба відчувати, як ти правильно сказала, серцем, саме серцем, не розумом, а саме серцем.
на всі сто, на всі сто, на всі сто, і е, навіть якщо із роботою, вони нашіптують, як для твоєї душі вже час, саме іти крокувати вже своїм шляхом, як би нам важко не було.
Так.
Я знаю, що це таке. В мене так склалося ціле життя, що вони так і мене ведуть і надихають, не дивлячись ні на що, а от проводити енергії і спілкуватися з їхніми вищими світами.
Так, і привели вони тебе до іншої такої також книжки, де ви там, я знаю, сім вас було художниць, і розкажи, будь ласка, цей випадок дуже цікавий і такий Я знаю цей випадок, і насправді я, ну, ледь стримувалась від того, щоб не заплакати.
Так. Дякую за таку можливість. Також пов'язана з моєю другою ученицею, Юлія Верцинська, її звати. І Юлічка, вона проживає в, в Польщі. І, знаєш, Натусь, дуже багато людей, і, і, і польських жінок, і е, таких відомих людей Польщі до війни, е, багато українських сімей, у яких діти хворі були, і особливо на таку генетичну хворобу СМА. Е, я так розумію, що коли дитинка ще не дуже доросла, цю, цю хворобу можна припинити. І просто там декілька уколів, геть недавно винайшли ці, це, це лікування. Ну, воно, звичайно, має свою ціну. І от багато сімей українців їхали в Польщу, щоб спасти своїх дітей, тому що там було дуже організовано, люди всі долучалися. І саме ця моя учениця Юлічка, ну, це такий теж ангелочок, вона вчилася зі своєю сестричкою в мене. І вона мені, вона мене знаходить через Фейсбук і пише: Світлана Іванівна, якщо ви хочете долучитись до проєкту, що ми придумали зробити, випустити книжку, щоб якось допомогти одному хлопчику, його звали Кирилко, ось в цій книжці його фотографія.
Угу. Видно.
І вже що тільки люди не робили, і е, кулончики для ключів, і вив'язували шкарпетки, е, і тарілочки якісь е, ліпили, е, все, що можна було, якісь вишиванки, щоб назбирати гроші.
То для того, щоб, ну, то продати, да, і ті гроші. Так.
Так, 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 саме назбирати гроші цій дитині. І до цього всього долучається сім художниць. Знаєш, Натусь, кожна, кожна з нас робила свою історію, вибирали такі невеличкі, да, витримки з книжки і пропрацьовували. І кожна художниця малювала історію з цієї книжки. Книжка сама по собі, ну, неймовірна письменниця, дівчинка, вона саме описала, як тваринки, як пташенятка допомагали, як то позирниці, там і гномики були, там стільки було задіяно енергії, якщо можна так сказати. Але на виході ангелочки зібрали це все і якби перетворили в еліксір.
Угу. І саме ці сім художниць зібрались для того, щоб, ну, на, створити таку книжку для допомоги тих діточок, які ти, ти казала, що вони виїхали.
І, ну, так, так. Так, і я, так, так. І я роз... так, я зараз спробую так швиденько це все довести до логічного кінця, тому що випустилась книжка, її почали, звичайно, проголошувати. І я вислала свої акварель, свою ось цю останню, щоб, можливо, на, на розпродажі її купили. Я розуміла, що то як то по крапельці, по крапельці, ну, в мене таке було відчуття, ну воно ж має щось бути. І я е, пройшов десь місяць, я пишу Юлічці і кажу: Юлічка, а скільки треба грошей? Чомусь я спочатку навіть не, не усвідомила запитати.
І коли вона мені каже, і вона мені пише, я читаю два мільйони, і в мене ще так, Боже, може це злотих? Як я дочитую, да, два мільйони доларів.
Доларів? Це на од-, на одну дитину така вартість, е, лікування?
От на, от так, на це лікування, там, здається, що шість уколів, щось таке, але припиняє процес цього деградування. Там дуже дитина перестає розвиватися, ця хвороба не дає дитині розвиватися, і вона може прожити декілька років, але з дуже з великими болями, неймовірними.
Угу.
Головка, мозок розвивається, все нормально, все розуміє, усвідомлює, але там дуже важкі наслідки, дуже болючі.
Неможливо, так. Так.
І в мене такий, в мене така зупинка подиху, і я кажу, Боже, як я тобі вдячна, що я не знала цю суму, цієї суми.
Так.
Бо ми всі, ну я не знаю, я малювала з такою надією, з такою енергетикою, що от ми все можемо, ми зробимо, ми всі так сплочуємося, так, ми зустрічаємося і так далі. І тут проходить е, якийсь момент, і я бачу об'яву, і ця сім'я пише, що ми, ну, як то припиняємо збір кошт на свою дитину, але я в своєму відео забула додати, що але не припиняємо збір кошт. Чому? Тому що вони ці всі зібрані кошти, а вони вже назбирали сто п'ятдесят тисяч, і вже така сума, якби для мене була така крута, вони будуть передавати іншим діткам.
Так. Супер.
Уявляєш, супер, так. І я кажу, а як сталося? Що сталося? А сталося отаке ангельське неймовірне втручання. Тому що знайшлась людина, яка через біткоїни а, зробила внесок і зробила саме цю неймовірну суму, чисто тих два мільйони, і тому і залишилися ця лиш, лишки.
Ух ти.
І що сказати? Ну, мені щось аж хочеться плакати, тому що це настільки було, це настільки було диво дивне для мене, тому що в мене якийсь уже і відчай був, тому що ну як, ну де ж ти візьмеш ці два мільйони, це ненормально.
Так, так, так.
Але тут, як то божественне провидіння, та ні, ви маєте якось вірити, ви маєте боротися, ви маєте долучатися. І я зрозуміла, посилання цих ангелів було лише в тому, тому що дитинка прийшла, звичайно, своєю кармою там, чи своєю задачею, якщо можна так сказати, щоб мама і татко навчилися просто жити для цієї дитини. Так, через біль, але навчились любити попри все і, і, і боротися за, за здоров'я і життя, так? І я це все усвідомлювала, але тут іще було не просто мама, татко, а тут зібралися люди з усього з усіх куточків світу, тому що і художниці.
Так. Тобто розбудили людяність.
Я хотіла ще зазначити, пам'ятаєш, ми з тобою розмовляли, у нас така була цікава розмова щодо ангельських енергій, як вони проявляються, ангели в житті. І в мене був такий цікавий досвід, я дуже хотіла б поділитися ще з твоїми підписниками, тому що е, цей досвід, він якось і забавляє, але він е, з таким дуже глибинним посланням.
А буддісти ж вірять, що прояв Бога може бути кругом навіть в таких комашках, тому вони і комах не прибивають, так, дають їм жити, навіть якщо вони їх покусують. Але до чого я?
Е, До речі, я хочу сказати, коли я йду, я також не наступаю.
Так.
Якщо я бачу, я не знаю чому. Це у мене з самого ще, можливо, дитинства. І тут у нас зараз е, дуже багато у Львові таких рижих якихось, ну то не, не як то, я не знаю, то, то не равлик, він без ракушки, але такий рижий, ніби італійський. І вони такі дуже жирні, знаєш, і люди їх топчуть, тому що вони, ну, як шкодять. Але я не, не наступаю ні на кого. Якщо я бачу, що хтось повзе, я переступаю і йду далі. Ну, так трохи.
Ти поважаєш просто життя, так, ти поважаєш, в тебе є повага.
Так.
Я цьому вчусь, тому що я, коли мене кусають, мені якось так боляче, <laughs> і воно мене автоматично, я комарів так тільки хлопаю. Але я теж звертаю увагу, що було таке, що равлики повиповзали, вони ж виповзають на дорогу, я їх повіднімала, їх позакидувала, не могла так просто пройти, мені так чомусь шкода було. Але от пам'ятаєш той дзвінок, так, як іспанка розповідала, який дзвінок був на запис, так, на, щоб людина хотіла записатися, вона проводить практики енергетичні, і вона нам каже: дівчата, ви не повірите на своїй лекції.
Так, так.
Каже, голос, вібрації, я відчуваю, що дзвонить ангел. Ну, вібрації ангела, вони настільки високі, вони настільки потужні.
Це, це сама моя улюблена історія.
Так, <laughs> я також. І каже, і він, і він назначають вони зустрічі, він приходить, і вона біжить до тих дверей, тому що, блін, це ж такі енергії. Вона, вона не хотіла ту трубку класти, тому що я знаю, що таке бути в ангельських вібраціях, там дійсно там не хочеться виходити з цього стану. Вона біжить, аж коси розвиваються на вітру, вона розповідала цей стан, відкриває двері, і перед нею стоїть такий чолов'яга, циган, зуби вибиті, фінгал під оком, вже вибачайте, як було, так було. Коси десь заповстані, воно щось там, це дитя миле не милося. І в неї культурний шок, в неї так челюсть роз, роз, це, роз, так падає, очі геть виходять з орбіт, і вона ще й заглядає за ним, отак думає, а вдруг там ще хтось стоїть, тому що, ну, не може, то, знаєш, як у нас, як ми звикли, що ангельське ми маємо...
Ну, це розрив шаблона, да, типа, що ангел, він повинен бути там весь такий.
Так,
А тут...
так, це розрив шаблона, і, і навіть для неї, тому що людина працювала з усіма енергіями. І коли вона усвідомлює, що е, ангел, тому що вона починає спілкуватися енергетичними подумками, в неї є така здатність ментально, і вона усвідомлює, що він їй пояснює, що він прийшов. Так, це ангел, але він прийшов е, прожити це життя от саме таким шляхом, саме шляхом через фізичну біль, через таке життя, от такий вибір.
Так.
І це був ангел. І коли вона нам розповіла, Ми були здивовані.
Так. Да, і тут е, треба звернутися до наших глядачів, тому що, любі друзі, будьте, будь ласка, поважні, уважні. Звісно, ніхто вас не закликає дружити, товаришувати з якимись такими товаришами, але розумійте, що це також особистість, що це душа, яка прийшла зі своєю задачею. Тому поважайте один одного. І у нас підходить час до кінця, на жаль, але я думаю, що ми будемо також далі знімати такі цікаві відео з такими прикладами, дуже такими, ну, я не знаю, смішними такими.
Так. Так, це дуже було смішно.
Різні приклади, і смішні, і трагічні насправді, але це також наш, нас якби нас, на, налаштовує на те, щоб ми е, вже відкривалися, познавали себе, познавали енергії, познавали ті, хто поруч біля нас, саме ангели, архангели, довіряли їм, відчували.
І трагічно. Так, і бачили більш ширше. Угу.
Дуже дякую тобі за те, що ти прийшла сьогодні на ефір, знайшла час. Дуже дякую.
Дякую тобі.
Так.
Сонечко.
Дякую і до побачення. Підписуйтесь, будь ласка, будь ласка, на наші канали, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, пишіть якісь е, питання або теми, е, про що ви хочете, е, ну, можливо, почути. І ми будемо раді е, знімати відео саме для вас. А той, хто поставив лайк і напише коментар, тому плюс в карму. Всім дякуємо, до побачення. Па-па.